Традиційно до Дня фізичного виховання та спорту у Чернівцях організовують різноманітні спортивні заходи та змагання, що збирають ентузіастів активного способу життя. І цей рік не виняток. Турнір з настільного тенісу серед підлітків цього разу об'єднав найвитриваліших. Тему продовжить моя колега.
З метою популяризувати активний спосіб життя та залучити молодь до активності, щорічно до Дня фізичної культури та спорту у Чернівцях організовують різноманітні спортивні заходи. І цей рік не виняток.
Кожний рік на День фізичної культури і спорту організовуємо змагання. Це може бути змагання з баскетболу, і ми співпрацюємо з Федерацією баскетболу в нашій Чернівецькій області. Це може бути з футзалу, це може бути з корфболу.
Цьогоріч фокус впав на настільний теніс, який не настільки популярний, як, до прикладу, футбол, баскетбол чи карате, але також має своїх прихильників.
Ми минулого навчального року брали участь у українському проєкті «Пліч-опліч» і виявили, що такий вид спорту, як теніс, досить популярний серед учнів середніх і старших класів. І ми вирішили перед новим проєктом «Пліч-опліч» провести такі попередні змагання, щоб подивитися, кого можна було відібрати би на область, на участь в гімназіаді або на всеукраїнському етапі.
Так, понад 30 учнів 5-8 класів мали змогу показати високу майстерність, витривалість та технічні навички, змагаючись за звання найкращих тенісистів змагання.
Змагання з тенісу зібрали 8 команд з 5 територіальних громад району. Кожна команда представляє 2 хлопчика і 2 дівчинки. І гра відбувається коловим засобом. Спочатку в групах, а потім за перше, друге, третє, четверте, п'яте, шосте і так далі місця. Серед учасників є і внутрішньо переміщені особи, і діти пільгових категорій, да, і самі організатори цих змагань, з якими ми співпрацюємо, громадська організація, включають в себе внутрішньо переміщених осіб, які приїхали до нас з Херсонської області і Миколаєва.
Серед учасників і 11-річний Степан. Каже, настільний теніс його зацікавив давно, тому й не оминув можливості спробувати свої вміння у грі з суперниками на такому потужному рівні.
Це рухлива ігра, я люблю такі ігри. Я тренуюся вже з 5 класу і показав хороші результати.
А далі праця над собою, самовдосконалення та великі спортивні плани, зізнається хлопець.
Я не хочу це покидати. Якщо буде все добре, складеться, буду тенісистом.
З-поміж учасників змагань і чимало дівчат, серед них і 13-річна Марина.
Займаюся не так давно. Мені подобається через те, що потрібно рухатися, розвиваєшся, робиш всякі вправи.
На жвавість.
Подібні спортивні заходи мають на меті не тільки визначити найкращих гравців, але й популяризувати активний спосіб життя серед молоді, каже заступниця голови Чернівецької районної військової адміністрації Каріна Поп.
Незважаючи на ситуацію, яка у нас в країні, ми маємо не забувати про наших дітей, про нашу молодь і мотивувати їх для того, щоб вони проводили здоровий образ життя, займалися спортом, чи то тенісом, чи то футболом, чи то волейболом, різними видами спорту. Адже здоров'я нація – це майбутнє країни.
Аліна Рябко, теми дня, ТВА.